Найбільше психолог може заробляти в тій сфері, яка йому цікава. Чому? Де інтерес, там талант. Це аксіома, яка, яку я вже вісім років <laughs> проповідую, поки вісім років це скільки в нас європейська школа психології працює, розвивається, і буду проповідувати, скільки буду в професії. Тому що це, ну, ну, це основа. Там, де вам цікаво, там ви, ну, ви, ви там з душою, а це відчувається. І це люди купляють, насправді, ну, люди купляють вашу енергію, ваш інтерес, ваше, щось ваше живе. Так? Тому найгірша стратегія – це, е, знаєте, а підлаштуюсь там, де більше грошей. Насправді психологія така сфера, можливо, в іншому бізнесі це по-іншому, в інших галузях, але в психології те, що бачимо на досвіді наших випускників, добре заробляти можна в будь-якому напрямку, тому що ринок, ну, сфера пуста, галузь молода. Ось, тому йдіть за своїм інтересом. От, наприклад, я коли думала відповідь на це питання, я згадувала реальні якісь кейси наших випускників. І мені на згадку прийшов кейс нашої випускниці, яка працює в бізнесі. Вона має три компанії, які періодично до неї звертаються за послугами. І це дозволяє їй там заробляти біля десяти тисяч доларів в місяць, тому що, ну, і це її чистий дохід, можна сказати, тому що в неї немає там штату людей і так далі. Це вона як експерт там бере собі, ну, платить податки, звичайно. Ось. Інша наша випускниця, вона розвиває свій інстаграм-аккаунт про сімейні стосунки, стосунки в парі жінка-чоловік і так далі. І, звичайно, там нема таких чеків високих, як в бізнес, як в бізнесі, але там є більше клієнтів. Так? І за рахунок того, що є багато клієнтів і є різні формати, не тільки індивідуальні консультації, але й якісь е, уроки в записі і так далі, тобто такий напівпасивний пасивний е, е, джерело, так, доходу, теж це добра, така достойна цифра в місяць доходу е, получається. І так в всіх сферах. Навіть ми недавно казали про шкільних психологів, що, ну, здається, ну що там школа платить п'ять копійок, так? Але мені розказали теж цікаві кейси, коли шкільні психологи дійсно вони любили свою справу, навчалися, старалися якісь, знаєте, ну, під, підходи знаходити і так далі. І так, школа платить п'ять копійок, але дивіться, якщо я е, мама дитини, так, е, то якщо в мене є якісь запитання по психології дитини, до кого я перше піду? Ніж я буду в інтернеті шукати якогось чужого психолога, я піду до свого дошкільного, якщо я бачу, що ця людина дійсно горить своєю роботою. Тому, друзі, це, ну, от, е, така виходить, ну, ніби проста річ, очевидна, що Коли ви любите те, з чим ви займаєтеся, якщо вас дійсно, ну от ви горите цим, то в психології, чому я так люблю цю професію, от в психології це дорівнює, це конвертується в гроші. І, і це дуже важливо, тому що добрий спеціаліст має добре заробляти. Це для мене така теж аксіома, яку проношу через все своє життя і всім нашим студентам теж регулярно в голову вкладаю. От тому психолог в Україні наразі, от є такий стан ринку, що добре заробляти можна в будь-якій, будь-якому напрямку, в будь-якій спеціалізації, при умові, що ви дійсно горите цією справою і, і ви є добрим професіоналом, і ви постійно розвиваєтесь.